Доброго дня всім добрим людям. В перших словах хочу подякувати тій людині, яка перечислила ще сто гривень на якісний мікрофон, і він невдовзі, буквально пару днів, буде куплений. Так що гроші будуть використані за цільовим призначенням. З сімнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року, згідно цього неконституційного закону, в який внесли зміни, будуть штрафувати і застосовувати штрафи для військово-, по відношенню до військовозобов'язаних, які не оновили свої дані. Це відбуватиметься шляхом надсилання на адресу е, останнього відомого місця реєстрації е, військовозобов'язаної повістки. І якщо він не прийде, відповідно до цього особа, яка отримає, отримує повістку або отримує, неважливо, це не звільняє її від обов'язку з'явитися до Т Ц К. Повернення повістки як неотриманої вважатиметься Т Ц К як можливість накладення штрафу. Тобто це один з елементів дифузного права, як я вже казав раніше, ви мали бути обов'язково повідомлені про дату, час, там, місце і так далі, в тому числі і суду розгляду, і про ці повістки. І якщо ви не отримували, то вважалося, що ви неналежно повідомлені. Наразі просто, якщо повістка повернулася, значить вважається, що ви її отримали. І цей елемент дифузного права потрібно е, всім пам'ятати, оскільки він застосовується сьогодні, в тому числі і по відношенню до отримання судових пові-, судових повісток. Тобто, якщо ви її не отримали, а вона повернулася, вважається, що ви повідомлені належним чином. Е, Повторно буде, після цього повторно буде направлена ще одна повістка, і якщо вона буде повернена, працівники Т Ц К можуть звернутися до відділу поліції чи відділення там в районі, там не в районі, а там, ну, найближчому, скажімо так, географічно розташованому, де ви, де зареєстровано ваше місце проживання, і з метою здійснити адміністративне затримання військовозобов'язаного. Ну, це теж новшество, адміністративне затримання військовозобов'язаного, оскільки фактично затримання людини без належних на це правових підстав є незаконним затриманням. Але е, дифузне право на сьогоднішній день дозволяє таку процедуру. І ще раз звертаю вашу увагу, що в нас в Україні е, застосовується і укріплюється дифузне право. Якщо адміністративне затримання виявилося безрезультатним, працівники Т Ц К направлять на вашу адресу е, повторну вимогу. Після повернення цієї вимоги Т Ц К мати, буде мати повний пакет документів для звернення до суду з метою накладення адміністративного стягнення та заборони керувати транспортним засобом. Тобто ця процедура довга, нудна, і е, якщо б вона дотримувалася законодавчо, то фактично е, ви би могли уникати цих штрафів. Ну, по відношенню до вас будуть застосовувати штрафи по цьому принципу «я так хочу», або е, для суду буде застосовуватися інший принцип, концепція криптоєврейська доказ на доказ. І тому будьте готові до того, що у вас можуть все-таки, на вас можуть накласти штраф. Ну і е, ті всі, хто лякає там великими непомірними шла-, штрафами і так далі, це все таке штрафи визначені законодавством, вони не є такі е, на сьогоднішній день, при сьогоднішній інфляції, при цьому всього не є такі великі. І поки ця процедура буде доведена до кінця, то е, у вас буде мож-, можливість якось це все е, розрулити. Ну, е, хотів звернути увагу на інше, на те, що цю, е, ці штрафи на сьогоднішній день, е, при тому, що розвинутого соціалізму немає, він помер двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, а нагадую, е, тим, хто не жив в ті часи, що при розвинутому соціалізмі могли у вас, е, вираховувати штрафи, е, які накладені, вони були невеликі і з вашої зарплати могли вираховувати штрафи тільки до двадцяти відсотків при неможливості накладення арешту на майно і майнові права. Наразі розвинутий соціалізм помер, як я вже казав, тому штраф буду стягувати з будь-якого вашого майна або майнових прав, в незалежності від того, маєте ви, е, жити на щось там чи не маєте ви жити. Тому тут небезпека в іншому, не в самому штрафі, а в тому, що штраф, е, що буде накладений арешт на все ваше нерухоме і рухоме майно, і ви будете змушені потім доказувати довго і нудно про те, що ви не слон. Тобто для того, щоб знімати арешт і так далі, використовуються бюрократичні так звані пастки для того, щоб ви бігали, і для того, щоб ви принижувалися, і для того, щоб ви там, е, вам була надана можливість така теоретична, щоб вирішення питання по-бистрому, тобто вирішити його за гроші. Тобто ця пастка називається посилення корупції, збільшення її, укріплення її, і вона дозволяє чиновникам, які приймають в цьому участь, монетизувати владні повноваження. А саме, як я звертав неодноразово увагу, самий вигідний і кошерний бізнес в Україні – це монетизація владних повноважень. Ну і хотів з цього приводу сказати то, що суд дуже рідко буде стояти на позиції ваших, захисту ваших прав. Ну так трапилося на сьогоднішній день, оскільки недореформована система правосуддя, яку вже реформує за останні два десятиліття, вже два рази її реформували, а нагадую, це реформа здійснена була в дві тисячі десятому в одинадцятому році Віктором Федоровичем Януковичем, коли був змінений, прийнятий закон про судоустрій і статус суддів, якому мінімальна зарплата судді була визначена в дві тисячі майже чотириста доларів. Нагадаю, що мінімальна зарплата тоді була вісімнадцять тисяч гривень при курсі долара вісім, вісім гривень п'ять копійок. Продовження цієї реформи у нас є такий ліворуціонер Петро Порошенко, він же магнат, він же президент України, він же ж професійний ліворуціонер і професійний українець. У дві тисячі шістнадцятому році здійснив судову реформу, прийняли новий закон про судоустрій і статус суддів. І на сьогоднішній день ця реформа вже дві тисячі двадцять четвертий рік, вона не закінчена. Мало того, не визначено статус Верховного суду вже без України, оскільки рішенням Конституційного суду України написано і надано строк півроку для того, щоб узаконити Верховний суд України як вищий суд в державі Україна. Рішення Конституційного суду не виконано, Верховна Рада відповідні зміни не внесена, і всі тішаться, як маленькі діти, там не будемо виражатися, бо можуть слухати і маленькі діти, оказується. Ну і е, хотів звернути увагу, що по цій е, новій реформі у нас е, фактично змінилася кількість джерел права. Такими джерелами права на сьогоднішній день у відповідності до нових процесуальних кодексів не є постанови Пленуму Верховного суду, не є рекомендації Комітету міністрів Ради Європи, там, не є там інструкції різні там, і так далі джерелом права. Всі джерела права написані в процесуальних кодексів, кодексах, вони є вичерпні. Ну, на жаль, недореформовані судді у нас пишуть все, що завгодно, в тому числі і дозволяють собі писати все, що завгодно чиновники держави Україна. Ну, зараз я зверну увагу на інше, оскільки тут появився новий папірчик, а саме, ну і завершу. І так, відповідно до рекомендацій Комітету міністрів Ради Європи номер Р вісімдесят в дужках два стосовно здійснення е, адміністративними органами влади дискреційних повноважень, прийнятим Кабінету, Комітетом міністрів одинадцятого нуль третього вісімдесятого року на триста шістнадцятій нараді, і під дискреційним повноваженням там слід розуміти повноваження, які адміністративний орган, приймаючи рішення, може здійснювати з певною свободою розсуду. І оця е, бумажка, папірчик рекомендації, яка не є джерело права, на неї посилаються судді держави Україна, коли вам пудрять мозги. І чому? Тому що у відповідності до статті дев'ятнадцятої Конституції України органи державної влади і їх посадові службові особи зобов'язані діяти в межах повноважень, визначених Конституцією законами. Тобто дискреції в суду на сьогоднішній день немає, оскільки він зобов'язаний прийняти рішення, яке є найкращим для людини в даній ситуації. І тобто в нього немає розсуду найкраще чи краще прийняти, чи там можливо краще, чи там більш-менш краще рішення. Він зобов'язаний, він, він зобов'язаний е, прийняти рішення, яке найкраще для вас. І тому е, стосовно листа сьогоднішнього, значить, Міністерство фінансів України нарешті надало відповідь про те, чому не виплачують громадянам України частини доходу державного бюджету від рентної плати за користування об'єктами права власності українського народу. І цей, ці листики я зачитаю тут витяги, оскільки це спотворення, перекручення, і держава продовжує грабувати підконтрольний народ, продовжує його записувати в рабство, продовжує не виплачувати йому гроші і продовжує його обдирати як липку. І так, чим завершується перший лист? Проект закону про економічний паспорт українця розглядається Верховною Радою України та на цей час не прийнятий. Тобто вже е, перший заступник міністра е, міністр, е, фінансів України Денис Улютін вставляє слово е, проект закону про економічний паспорт українця. Такого проекту закону немає, не існує в природі, оскільки у нас поняття національності, як я звертав увагу, на сьогоднішній день відсутнє. У нас безнаціональна, тобто денаціоналізована держава, а всі націоналісти, які приймали участь в революції дві тисячі четвертого дві тисячі чотирнадцятого року фактично були інструментом розколу як зі сторони Росії, е, отримували гранти, так і отримували гранти зі сторони Європейського Союзу і Сполучених Штатів Америки. Тобто вони є інструмент розколу українського народу. Ну і другий лист уже пише там, е, на даний, завершується тим, що на даний час закон економ-, України про економічний паспорт Верховною Радою не прийнято. Тобто вже закон України про економічний паспорт без слова українця. І тому е, я думаю, що Міністерство фінансів України, їх посадових осіб, посадових і службових осіб держави України, е, українська психіатрія е, вилікувати не може. Я думаю, що вона безсильна, оскільки, е, застосовуючи дифузне право в частині його, а саме е, криптоєврейської концепції доказ на доказ, ви жодного суда виграти будь-який суд держави Україна у вас практично немає шансів, оскільки буде застосована ця концепція доказ на доказ, і в рішенні суду буде просто одне словосполучення, що ви не надали доказів на завдання вам моральної шкоди. При тому, що очевидним є те, що з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, з моменту прийняття нової Конституції України, держава Україна не виплатила жодному громадянину України е, частини доходу від бюджету за використання об'єктів власності українського народу. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, критикуйте. Дякую всім, хто підтримує наш канал. І дякую всім тим, хто його, хто розуміє те, про що ми сьогодні з вами говорили.